Вітаємо! Ви щойно були найняті на найгіршу роботу у своєму житті. Ваша нова посада – рецепціоніст у мотелі на трасі Е75. Саме так, ви не помилилися. І ні, дороги назад немає. Якщо ви читаєте це, вже запізно відмовитися. Зарплата непогана, якщо зможете прожити достатньо довго, щоб її отримати. Переваги? Ну, кому потрібні переваги, коли у тебе така унікальна робота? Перше, що вам потрібно зрозуміти, ніхто тут не доживає до третього дня. Це не метафора і не якась там страшилка. Це факт. Але не хвилюйтеся, ви дізнаєтеся це найважчим шляхом. Тож, якщо вважаєте, що готові зустріти найгіршу роботу у своєму житті, чудово. Якщо ні, ну, удачі вам у спробах утекти. Ах так, перш ніж ви запитаєте. Так, це місце саме таке, як ви собі уявляєте. Занепале, похмуре, із атмосферою, яка поєднує дешевий мотель із фільмом жахів із тією особливою ноткою абсурду. Ні, ви не побачите тут привидів із класичних фільмів жахів. Тут усе несподіваніше. Якщо ви думаєте, що бачили все, зачекайте, поки не завернете за наступний кут. А тепер вперед, починайте свою першу зміну. І нехай удача буде з вами. А краще нехай не буде, бо вам знадобиться щось значно сильніше, щоб вижити. Правило номер 1. Не заходь у кімнату 13, якщо не хочеш стати частиною інтер'єру. Ти, мабуть, питаєш себе, чому я не можу зайти в кімнату 13? Ах, мій друже, відповідь проста і моторошна. Кімната 13 – це не просто номер, це легенда всередині легенди. Місце, куди гості заходять, але не виходять. І коли я кажу «не виходять», я не маю на увазі якусь милу метафору про самотність мотелю. Я говорю про справжній факт. Люди туди заходили, але ніхто не повернувся, щоб розповісти, що сталося. Це серйозно. Дозволь мені сказати прямо. Тобі не можна за жодних обставин відкривати двері кімнати 13. Почуєш стукіт – ігноруй. Хтось попросить рушник – глибоко вдихни і йди далі. Немає значення, наскільки наполегливо хтось кличе тебе по імені з іншого боку. Не заглядай у вікно, не взаємодій, це ненормальна ситуація. Ті, хто наважився порушити правило, зазвичай виглядають дивно вже через кілька годин. Іноді гості, які зникають, не зникають повністю. Вони залишаються десь між стінами, шепочучи щось про гріхи минулого або секрети мотелю. Вони так прагнуть хоч когось поруч, що якщо придивитися достатньо близько, їх можна побачити у відображенні тріснутого дзеркала.
Але, чесно кажучи, ніхто не вижив, щоб розповісти повну історію про те, що відбувається всередині. Тож ще раз, не заходь у кімнату 13. Якщо не хочеш закінчити зміну частиною декору для наступного рецепціоніста, краще залиш ключ тому, хто вже пройшов через це. І якщо ти думаєш, що це правило дивне, почекай, поки почуєш наступне. Правило номер 2. Радіо на рецепції має власний плейлист. Бачиш те старе радіо, що цілий день грає якусь нудну музику на рецепції? Саме те, яке ти, напевно, проігноруєш, думаючи, що це просто ще одна частина занепалого антуражу цього місця. Ось тобі перший життєвий урок. Не ігноруй радіо. Це не просто стара гучна коробка. У радіо свій власний розклад. І о 3-й годині ночі воно вмикає плейлист, який ти ніколи не хотів би почути. Старі, спотворені мелодії, ніби записані якимось нудьгуючим духом з того світу. Коли помітиш, що радіо почало грати щось інше, краще зверни увагу. Втекти від цього плейлисту неможливо. Все почнеться з чогось м'якого, майже нешкідливого. Можливо, ти навіть засмієшся, вирішивши, що це просто дивна пісня не з того часу. Але з плином годин ти відчуєш, як пісні стають дивнішими. Вони почнуть переслідувати тебе, шепечучи глибоким, пронизливим тоном. І щоразу, коли спробуєш змінити станцію, радіо змінить тебе. Ці пісні не випадкові, у них є мета. З кожною піснею, що звучить, хтось у мотелі має щось відплатити. Що це означає для тебе? Ну, якщо наважишся крутити ручку налаштування, наслідки будуть цікаві. Радіо почне грати голосніше, змусить твою голову повертатися не в той бік, увімкне мелодію, яка нагадає тобі про те, що ти волів би забути. І зрештою станеться дещо, що ти зовсім не хочеш бачити, але це залишиться в тобі. Назавжди. Тож наступного разу, коли радіо почне оживати, згадай це правило. Не чіпай його. Просто зроби вигляд, що все гаразд, і продовжуй працювати. Радіо знає більше, ніж ти, і це не метафора. Звучить просто, так? Нічого особливого, правда? Якщо ти досі вважаєш, що це просто зламане радіо, приготуйся. Наступне правило повністю змінить твоє уявлення про нормальність. Правило номер 3. Ніколи, ніколи не дивися у дзеркало в коридорі. У коридорі мотелю є дзеркало. На перший погляд воно здається звичайним, нешкідливим. Але, друже, це останнє, з чим тобі хочеться перетнутись. Це дзеркало не просто відображає твій образ, воно показує набагато більше, ніж ти хотів би побачити.
І коли я кажу «набагато більше», я не маю на увазі філософію чи абстракцію, я маю на увазі реальні речі, такі, про які ти не хочеш згадувати. Дзеркало – це вікно в найгірші куточки цього місця. І ще гірше, воно не вибирає, що показати. Воно покаже все. Твої найбільші страхи, спогади, які ти закопав би якнайглибше, обличчя тих, хто зайшов сюди і ніколи не вийшов. І ні, вони не просто застрягли всередині. Іноді вони виходять пройтись коридором. Дзеркало лише спостерігає, а от ти станеш наступною жертвою. Іноді дзеркало здається звичайним. Ти проходиш повз, кидаєш погляд і йдеш далі. Ти навіть намагаєшся переконати себе, що все гаразд. Але це тільки початок. Щойно ти розслабишся, відчуєш дивне відчуття, наче за тобою хтось спостерігає. Це не параноя, це дзеркало починає тебе ковтати. Воно захопить твою увагу. Ти поглянеш ще раз, лише на секунду, лише на секунду, так? Але в ту мить воно відобразить щось, чого не має там бути. Не лякайся, не кричи, не тікай. Дзеркало покаже тобі те, що саме воно хоче. І ти не зможеш це ігнорувати. Проблема в тому, що коли ти подивився в нього, назад уже не так просто. Відображення тягне тебе до себе. А найгірше, з часом тобі здається, що це навіть цікаво, може навіть весело. Після довгої зміни чому б не поговорити з кимось, хай навіть із власним відображенням. Проте компанія в дзеркалі не зовсім дружня. Іноді гості, що з'являються там, не прийшли поговорити, вони прийшли показати, що буває з тими, хто затримується тут занадто довго. Тож запам'ятай, не дивись у дзеркало. Якщо вже глянув, гаразд, але не дивись знову. А якщо почуєш з нього шепіт, закрий очі, глибоко вдихни і ігноруй, якщо зможеш. А тепер, якщо ти думаєш, що починаєш розуміти правила цього мотелю, приготуйся. Наступне змінить усе, що ти думав про нормальність. Правило номер 4. Ліфт не твій друг. У мотелі на трасі Е75 є ліфт. Так, він досі працює. Або, принаймні, створює враження, що працює. Кнопка світиться, двері скриплять, а той металевий звук дає відчуття нормальності. Тільки от нормальність у цьому місті померла давно. Ліфт ніколи не на тому поверсі, де ти його чекаєш. Він чекає в підвалі, коли ти на першому. Зупиняється на другому, навіть якщо ніхто не викликав. Іноді відкривається сам, просто щоб ти кинув погляд усередину. Початківці завжди на це ведуться.
Двері відкриваються порожньо. Захочеться зайти, бо сходи – це для любителів спорту, так? Помилка. Якщо ти зайдеш, молися, щоб єдина річ, що їхатиме вниз із тобою, був твій власний страх. Бувають ночі, коли ліфт особливо активний. Він викликає тих, хто навіть не проживає в мотелі. Кроки без людей, музика, якої більше ніде не чути, лампочка, яка блимає, але ніколи не перегорає. Ліфт завжди когось чекає, і не завжди це ти. Найкраще – ліфт любить новачків. Був випадок, хтось увійшов, думаючи доїхати до другого поверху, і більше ніколи не повернувся на зміну. Ранкові працівники жартують, що ліфт – найкращий рекрутер мотелю. Але ніхто не сміється, коли стоїть наодинці і чекає, поки він приїде. Серед ветеранів навіть є прикмета. Якщо двері відкрилися і ти відчув запах дешевого парфуму, не заходь. Там, де є запах, є візитер, а він ніколи не їде один. Якщо ти досі думаєш, що все це перебільшення, вітаю, мотель обожнює скептиків. Зазвичай вони першими зникають без сліду. І якщо ти подумав, а може я разочок поїду, перевірю, можу побажати лише удачі. І нагадати, сходи втомлюють, але принаймні не намагаються тебе затягнути. Але спокійно, це ще не кінець. Якщо думаєш, що найгірше позаду, це лише тому, що ще не пробував виїхати з цього місця.
Правило номер 5. Виїзд – це не обов'язково, але ти не захочеш залишатися до кінця. Настав час істини. Або принаймні та частина контракту, яку ніхто не читає, бо думає, що це все жарти. У мотелі на трасі Е75 виїзд, звісно, існує, але майже ніхто ним не користується. Не тому, що не хоче, а тому, що вже не пам'ятає як. Щоночі ти відчуватимеш, як втрачаєш маленький шматок пам'яті. Забудеш ім'я когось знайомого, забудеш, куди подів ключі, забудеш навіть, чому погодився на цю роботу. Нормально, частина пакету послуг. Найдивніше, що іноді хтось таки намагається піти. Заповнює форму, здає ключ, каже папа і з тією впевненістю, що вже ось-ось покине це місце, проходить крізь головні двері. А потім, хвилин за 20, знову з'являється на рецепції і запитує, як можна забронювати кімнату. Обличчя ніби знайоме, але погляд уже не той. Наче мотель висмоктав бажання піти разом із усім, що колись мало значення. Пліткують, що дзеркало в коридорі зберігає список тих, хто пробував.
Але перевірити ніхто не наважується. Кажуть, одній людині таки вдалося вийти. Принаймні так шепочуть стіни. Але згодом ця людина почала з'являтись у відображеннях, у кутках зору, у кошмарах тих працівників, які ще залишились. Мовляв, коли намагаєшся піти завчасно, забираєш із собою шматок мотелю. Нічого надприродного, просто постійне відчуття, що щось не так, кожного разу, як озираєшся назад. Такий собі сувенір, який ніхто не хоче брати додому. Тому, якщо настане твій останній день і ти ще матимеш сміливість попросити про виїзд, подумай двічі. Найгірше, що може трапитися, ти прокинешся десь зовні і зрозумієш, що насправді нікуди й не виїжджав. Або ще гірше, що сам став легендою, якою лякатимуть наступних новачків. Так і закінчується посібник з виживання у мотелі на трасі Е75. Якщо ти досі тут, вітаю. А може, щирі співчуття. Бо, якщо чесно, вижити не завжди найкраща частина. Ну і скажи мені, ти все ще хочеш цю роботу? Чи зробиш вигляд, що ніколи не читав цих правил і повернешся до пошуку вакансій в інтернеті? Вибирай швидко, бо наступна зміна починається вже скоро. А радіо вже налаштовує плейлист. Якщо наважишся, двері відчинені. Жартую, вони відчиняються лише тоді, коли мотель сам цього хоче. Тож сідай, візьми холодну каву, гаряча давно закінчилась. І готуй своє духовне резюме. А якщо все ж зайдеш, потім розкажеш, яке правило забув першим. Бо якщо виживеш, станеш частиною фольклору мотелю. Або, принаймні, частиною плейлисту. Удачі на новій роботі і не кажи, що тебе не попереджали.